Сьогодні, говорять психологи, майже всі українці живуть у стані хронічного стресу. Але є ті, на кого війна посприяла більш ніж на інших. Це люди, які певний час жили в окупації, це ті, хто втратив своє житло і був змушений почати життя практично з нуля, в новому місті, з новим оточенням. Це сім'ї військовослужбовців, які чекають своїх рідних. Це батьки, які виховують дітей з певними розладами здоров'я.
Зараз дуже сумні цифри стосовно дітей, людей з особливими освітніми потребами, так, а це від, фактично від нуля до вісімнадцяти років, але вісімнадцять, коли людина з особливими освітніми потребами навчається у вищому навчальному закладі. І кожен рік за ці п'ять років, ну, ця цифра тільки збільшується.
Стресові ситуації, які не просто почастішали, а майже переходять одна в одну, сприяють зміненню емоційно-вольового стану і дорослих, і дітей. В зоні уваги психологів діти з особливими освітніми потребами, бо стрес тягне за собою ще більші труднощі в навчанні і стосунках. Фахівці збираються, щоб обговорити дійові сучасні методи, які допоможуть соціалізуватися неповнолітнім, говорить Світлана Герега.
Коли ми говоримо про дітей, це взагалі ігри, по-перше, навіть для дітей старшого віку, рухливі ігри, інтелектуальні ігри, це ігри із батьками.
Люди з особливими освітніми потребами, які навчаються у вишах, теж пристосовуються до життя в соціумі за допомогою навчання, спілкування, навіть почуття гумору, говорять фахівці. Психологи зустрічаються, щоб обмінятися досвідом, обговорити питання, які були актуальними і до початку повномасштабного вторгнення, і які стали викликом зараз.
Особливості психічного розвитку підлітків, інших дітей, особливості комунікативних якостей, особливості соціального інтелекту. Це робота з емоційним імунітетом, це робота з емоційними станами тощо. Тобто є питання, які є актуальними, не зважаючи на те, що відбувається взагалі в нашій державі так, на даний час.
Посттравматичний стресовий розлад – сьогодні найактуальніше питання для практиків в галузі психотерапії та психіатрії. Але навіть не такі тяжкі психологічні стани викликають тривогу та спонукають фахівців отримувати новий досвід, опановувати нові методики, які допомагають у роботі з дітьми та дорослими.
Згадайте е, ситуацію в своєму житті, коли була радість.
І неважливо, як давно це було, чи в дитинстві, да, коли маленька-маленька, чи десь там десять років, чи це було місяць тому.
Психолог пропонує втілити свої колись пережиті як негативні, так і позитивні емоції у фігурки з пластиліну, а потім аналізує і робить висновки.
Учасники згадували негативну ситуацію в своєму житті, ту ситуацію, яка їх хвилює, турбує, там, е, вот, і яка повертає їх до цих негативних спогадів. Е, Потім, значить, її розчленяли на е, які емоції негативні присутні в цій ситуації. Потім, значить, уже ми відпрацьовували за допомогою кулькового пластиліна, именно как бы доставали умовно з тіла.
Заміна негативних емоцій на позитивні, позбавлення негативних думок, допомога тим, хто відчуває певні труднощі в соціальному житті, робота з психологічними травмами. Перелічувати завдання, які вирішують психологи під час війни, можна дуже довго. І, на жаль, за прогнозами фахівців, з часом їх не стане менше, а навпаки побільшає. А збереження психологічного здоров'я і дорослих, і дітей – це запорука нашого майбутнього.